Мої вітання у студії міської інформаційної служби Анастасія Васильєва. На календарі понеділок, шосте лютого. І про події, які сталися сьогодні, вам розкажуть наші кореспонденти. А на початку про основні теми. Міський голова Андрій Белоусов нагородив двох студентів подячними листами за порятунок маленької дівчинки, яка провалилася під кригу. Не дивлячись на скрутний економічний час, керівництво Дніпровського медкомбінату намагається допомогти людям вирішити їх нагальні проблеми. Кам'янські поліцейські розповіли, за якими схемами працюють квартирні крадії. Вирішила скоротити дорогу та пішла під кригу. В Кам'янському парубки врятували життя неповнолітньої дівчинки. У п'ятницю ввечері вони поверталися додому з навчання і побачили, що на дренажному каналі Лівобережжя під кригу провалилася людина. Зупинили автобус та побігли до води. Ближче до берега хлопці зрозуміли, що це юна дівчинка, адже не тільки бачили, але й чули, як знесилена вона тихо благала про допомогу. Врятовану хлопці передали медикам, які її госпіталізували. Цей вчинок подячними листами відмітив міський голова Андрій Белоусов.
Спустились с этого моста и поползли на лед.
Девочка лет тринадцать.
А мы ее вытянули с оттуда и под- потащили в ка- в кафе «Оазис».
В кафе вот это.
Ну, там мы ничего не делали, там ей дали плед, чаем на- напоили. Ну, а потом уже все остальные приехали.
Міський голова зауважив, що в нашому місті та країні дуже багато народних героїв, і саме такі вчинки – яскраві прояви сильних людей, які ціною власного здоров'я йдуть на порятунок.
У нас много героев среди тех ребят, которые просто ходят по нашим улицам. На прошлой неделе у нас был случай, когда маленькая девочка начала тонуть на дренажном канале. Вот двое ребят, учащиеся нашего училища, остановили автобус, выскочили и спасли девочке жизнь. Поэтому, конечно же, мы должны отмечать, потому что то, что они сделали, это повод для остальных в таких ситуациях не робеть, а все-таки помогать друг другу.
За свій шляхетний вчинок парубки отримали подячні листи та грошову винагороду від міського голови Кам'янського.
Шифер, цвяхи, дерев'яний брус та цемент. Черговий гуманітарний вантаж відправила Дніпропетровщина до Авдіївки. шістдесят тонн будівельних матеріалів на відновлення зруйнованого житла. Шостий день поспіль ситуація у тридцятитисячному місті поблизу Донецька залишається напруженою. За потреби Дніпропетровська область допомагатиме сусідам й надалі.
В Авдіївці гаряче. Через постійні обстріли у місті оголошено надзвичайний стан. У скрутну хвилину постраждалих підтримує Дніпропетровська облдержадміністрація.
Сегодня команда Резниченко формирует три фуры шестьдесят тонн. Это стройматериалы, которые будут направлены в Авдеевку и в прилежащие районы. То есть мы делаем акцент, что мы везем не только в Авдеевку, там повреждены и села, и э, местность, ну, поселки окружающие, потому что как бы сейчас вся Украина помогает Авдеевке. Вот, мы э, отправляем стройматериалы, это шифер, э, деревянный брус, гвозди, э, то есть все, что будет необходимо для восстановления разрушенных зданий, прежде всего это для э, социальных учреждений, то есть там продолжают работать и школы, и детские сады, и э, дома престарелых. Это, это все, что нужно восстанавливать, э, потому что, э, ну, естественно, что положение ужасающее.
Віктор Прохоров вправно керує навантажувальною машиною. За допомогою спеціальних вил він піднімає вантаж та складає його у фури.
Ну, я думаю, необходимо на сто процентов для постройки блиндажей и всего остального.
В зону АТО вирушили три вантажівки. Водії підрахували на дорогу понад п'яти годин. Заради безпеки автівки не доїжджатимуть до Авдіївки. Їх зустрінуть та розвантажать поблизу Краматорська.
Ну, движемся в сторону Краматорска. Загрузили полную лесовую, ой, полную фуру лесом, двадцать тонн. Это помощь Днепропетровщины и Авдеевки. Потому что там сейчас серьезное положение, идут бои, все разрушено. Так что помощь она всегда нужна.
На пункт збору гуманітарки перетворився і центр допомоги учасникам АТО при Дніпро-ОДА. Мешканці області несуть сюди ковдри, подушки, чай, каву, цукор – усе, що знадобиться для зігріву бійців.
Мы от школы э, привезли одеяло для Авдеевки. Ну, зимой холодно, и чтобы ночью они не замерзли. Там происходят военные действия. Там наши бойцы э, защищают нас и освобождают украинскую территорию от российской оккупации.
Ситуація на Донбасі загострилася двадцять дев'ятого січня. Президент України Петро Порошенко доручив облдержадміністраціям надати допомогу Авдіївці.
Не дивлячись на скрутний економічний стан, керівництво Дніпровського медкомбінату на чолі з В'ячеславом Мосьпаном намагається допомогти людям вирішити їх нагальні проблеми. Наприкінці минулого тижня були проведені роботи зі спилювання аварійного дерева на прохання працівника підприємства Світлани Іспарнікової. Деталі у наступному сюжеті.
Старе величезне дерево росте поряд з подвір'ям і загрожує не тільки життю людей, а ще й при падінні може пошкодити лінії електропередач, внаслідок чого можуть лишитися без світла мешканці цього куточка. До того ж, під самим деревом проходить мережа теплопостачання.
Если бы это дерево упало, теплотрасса бы вся, все трубы бы порвала.
Потому что четыре года назад у нас такое дерево упало. Все трубы полностью были порваны. Пол- Все упали трубы, и вода горячая. Так что была бы еще проблема с трубами.
Було й таке. Велика гілка з дерева, що прогнило, впала та пошкодила дах будинку, де мешкає Світлана Миколаївна. Тож довелося звертатися у різні інстанції з проханням обрізати аварійну крону величезного дерева. Та, на жаль, прохання жінки лишилося без уваги.
Говорили, что нету вышки с, выс- ну, с длинной стрелой. Вот. Главная была причина, что нету вышки, что надо было отключить свет. Со мной там и разговаривать не хотели. Ну и в департаменте как бы заявление мое приняли, департамент коммунального хозяйства. Ну, два года.
Рік тому жінка звернулася на телефон гарячої лінії Дніпровського меткомбінату, але через різні обставини лише на минулому тижні на підприємстві винайшли можливість допомогти жінці.
Как и во всех делах, бывают свои трудности, бывают свои нюансы, документальные вопросы. Э, Тоже, тот же спил дерева требует оформления документов разрешительных, поэтому везде есть свои нюансы. Но стараемся.
Аби спиляти таку крону, були необхідні не тільки різні дозволи, а ще й неабиякий хист, враховуючи різні комунікаційні лінії, що проходять поряд. А у разі падіння аварійного дерева збитки довелося б обчислювати десятками тисяч. І не тільки Світлані Справніковій, яка завдячує керівництву Дніпровського меткомбінату за допомогу.
Очень спасибо всем, кто был организован в этом. Ну, в общем, я очень рада, счастлива. Спасибо всем работникам.
І до уваги небайдужих городян. Молодій дівчині потрібна допомога. Ілона Масич, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, знаходиться наразі в Дніпропетровській лікарні з невтішним діагнозом – рак четвертого ступеню з метастазами, ураженням яєчників, крові та кісток. Ілона – сирота, колишня студентка Дніпродзержинського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Вона хоче прожити довге і щасливе життя, стати мамою та дружиною. Зробити свій внесок у втілення її мрії в життя може кожен із вас, перерахувавши гроші на банківську картку, номер якої ви бачите на своїх екранах. Квартирні крадіжки у Кам'янському стали частою бідою мешканців. У міському відділі поліції озвучили картину минулого року. А крім статистичних даних, розповіли, як злочинці знаходять собі золоті жили, які способи проникнення в дім найбільш популярні і порадили доступний засіб охорони будівель.
За статистичними даними поліції, в минулому році у Кам'янському сталося двісті вісімдесят сім квартирних крадіжок. Якщо їх розділити по районам, найбільше зафіксовано у Заводському – сто сорок вісім випадків. На другому місці опинився Південний район – шістдесят вісім крадіжок. І на третьому – Дніпровський – п'ятдесят дев'ять. Частіше за все в поле зору злочинців підпадають квартири двох перших та двох останніх поверхів. Можливо потрапити і до квартири центральної частини будівлі, зайшовши з балкону сусідів. Найбільше приваблюють злочинців охайні домівки з новими вікнами та гарними дверима.
Стосовно ж часу доби, то злочини коїлись абсолютно в різні проміжки. Зі злочинців багато так званих гастролерів, які мають вже суттєвий досвід крадіжок. Крім цього, вимальовується і список найбільш популярних способів здійснення злочинів.
Довольно-таки частые случаи – это э, отжатие пластикового окна и совершение квартирных краж оттуда. Это порядка восьмидесяти случаев было зарегистрировано за прошлый год из общего числа квартирных краж. Далее было повреждение дверей, это такой распространенный способ, как бы не сказать, что это такое особо квалифицированный, но тем не менее. Данный вид, данный способ э, совершения данного преступления был зарегистрирован в порядка сорока двух случаях. Путем подбора ключа сорок восемь, повреждение сердцевины замка, квалифицированный способ э, именно совершения преступления, тут уже как бы орудуют такие, так назовем, назовем их в кавычках, умельцы. Данный вид, э, преступ-, не, способ преступления был зарегистрирован в пятидесяти трёх случаях.
Поруч із цим є ще й курйозні факти. Зустрічаються такі кам'янчани, які необережно ставляться до своїх ключів.
Потерпевшие невольно, ну, помогают им. Ну, в чем это выражается? Ну, старые вот эти вот, знаете, способы. Оставляют ключи под поликом в квартиры, там где-то в электрощитке или в почтовом ящике. Ну, к сожалению, вот уже на двадцать первый век, ну, как бы уже все знают, все это уже показывали, рассказывали, говорили. Но, тем не менее, такие случаи имеют место и, ну, бывают такие случаи.
Зустрічалась в роботі квартирних злочинців і новітня практика використання сучасних технологій.
Как бы такие экзотические способы видеонаблюдения, дистанционного наблюдения за квартирой, ну, они используются, к сожалению. Вот. Ну, пытаемся им противодействовать, конечно.
Охраняли частный дом. Э, В этот частный дом э, залез человек, имеющий четыре срока за кражи, оборудованный, ну, если не по последнему слову техники, то я вам хочу сказать, что он пос- попробовал поставить обвод на сигнализацию. То есть э, не просто так человек понимает, что к чему, почему, мало того, что он не местный.
З досвіду працівників поліції виходить, що тим квартирам, господарі яких застосовували різні засоби безпеки, проникнення невідомих осіб не загрожує. Одним з таких є і співпраця з Державною службою охорони.
Моя задача в профилактике, в обеспечении э, людей и граждан нашего города материальными средствами, э, документацией технической в том числе, помощью в оборудовании своего имущества техническими средствами связи, охрана, выезд на тревожные сообщения, полученные от э, граждан, вот, и задержание преступников, если таковые выявляются.
Сьогодні у нашому місті під наглядом Державної служби охорони знаходиться більш ніж сто двадцять тисяч об'єктів, серед яких як квартири, так і підприємства, магазини і навіть особливо важливі об'єкти. Постійно працюють два наряди служби, інформація надходить на пульт централізованого спостереження.
Каждый сотрудник э, обеспечен согласно нормативным документам табельным огнепальным, табельным огнепальным оружием, Э, и имеют все полномочия к задержанию, пресечению, выявлению э, и прочих мер касаемо э, правонарушений в отношении наших граждан. Наших граждан.
Держслужба охорони практикує кілька способів пильнування приміщень від чергування на місці до різноманітних технічних засобів стеження за об'єктом і кнопок виклику. Так, каже начальник Д С О, їх послуги платні, але недорогі. Мінімальний пакет послуг коштує сто п'ятдесят гривень на місяць.
Установка тревожной сигнализации на квартире стоит дешевле, чем установка двери. Просто, соизмеримо. И я думаю, со всеми расходами каждый задумается о том, что сигнализацию поставить дешевле, чем поставить хорошую дверь в доме.
Правоохоронці закликають використовувати усі доступні засоби, щоб дбати про безпеку житла, і зауважують, якщо вже сталася біда, в жодному разі не змінювати нічого в приміщенні, а одразу телефонувати в поліцію. Чим раніше ви покличете допомогу, тим більше шансів на те, що злочинців знайдуть.
Відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики приватного акціонерного товариства «Дніпровський меткомбінат» традиційно сьомий рік поспіль організовує Кубок «Енергія молодості» з баскетболу серед команд учнів Вищого професійного училища, металургійного коледжу і молоді комбінату. Змагання відбулися в спортивному залі Вищого професійного училища.
Протягом двох днів у спортзалі В П У команди з'ясовували, хто ж стане володарем почесного трофея. Змагання відкрили інженер відділу по роботі з молоддю управління соціальної політики комбінату Едуард Коляк і директор закладу Вадим Неклеса, який відзначив багаторічну співпрацю студентської молоді з робочою молоддю комбінату.
Ну, я від імені всього колективу навчального закладу щиро вітаю вас всіх з такими змаганнями. Енергія молодості, вона показує, що співдружність училища, коледжа і металургійного комбінату, їх трудових колективів, вона існує.
У перший ігровий день зустрілися студентські команди. У впертій боротьбі перемогу з рахунком сорок чотири тридцять один святкували вихованці металургійного коледжу, яких тренує викладач фізичного виховання Олег Бублейник.
Игра была очень интересная. По, по очереди, по каждой четверти выигрывали. То Д В П У выиграл, то Металлургический колледж, но в результате Металлургический колледж, э, спортсмены, там есть хороший баскетбольный тренер, который все-таки переломил ход встречи, и Металлургический колледж победил.
У другий ігровий день молодь комбінату провела поспіль два матчі. Спочатку з В П У, а потім з металургійним коледжем. Баскетболісти команди містоутворюючого підприємства, за яку грали кращі гравці останніх років, переможці та призери міських змагань, продемонстрували клас і красиві ігри, переконливо перегравши В П У шістдесят шість двадцять і металургійний коледж вісімдесят чотири двадцять та здобули кубок.
То через год молодежи комбината будет очень тяжело с ними играть. Потому что, во-первых, у них идет становление, у них э, задействованы игроки первого-второго курса, То есть они сейчас только соединились. И плюс еще спартакиада комбината, где они будут участвовать в этом году по баскетболу, они окрепнут, они поймут, что можно играть.
Кубок «Енергія молодості» з баскетболу команді переможцю молоді комбінату, а також призи студентським командам вручив Едуард Коряк, побажавши командам якомога частіше зустрічатися на спортивних майданчиках в цьому році і підтримувати багаторічні традиції дружби.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у нашому місті очікується хмарна погода. Протягом дня можливий невеликий сніг. Температура повітря вночі становитиме одинадцять градусів нижче нуля, а вдень до мінус десяти. Вітер східного напрямку п'ять-шість метрів на секунду. На цьому випуск завершено. Бажаю вам сонячного настрою незалежно від примх погоди та теплих стосунків в родині і на роботі. На все добре. У студії працювала Анастасія Васильєва.